Вітаємо усіх. Чому вітаємо? Бо ми з Тайсоном. Він мені завжди допомагає в усьому. Люди, нарешті дійшов ход до гладіолусів. Не знаю, може, вже пізненько викопуємо. Я там розповідала в попередніх відео, я на них плюнула. Плюнула, бо вони всі переродилися. Скільки років з ними тягалася, мучилася. Вони всі однакові, не хочу. Ні, ну, викопаю, а по весні буду думати. Оце в мене біль душі. Не знаю, що з ним робити. За цим лимончиком. Він вже в мене, мабуть, років 4. <clears throat> Це, бачите, яке гарне листя. Я розумію, що не вистачає там чи калію, чи азоту, чи не знаю чого. Я все підживлювала, все вже в цьому році туди, що тільки можна. Тюхала у той горщик. Ну, хочу сказати, що на ньому одна страшна хвороба називається щитовка. Я її не можу вивести. Оце нібито поки на вулиці, він гарненький, ніде нічого немає на ньому. І квітне він. Он навіть, дивіться, будуть два лимона. Та вони не будуть, можливо, відпадуть. Їх було кругом начіплялося. Оце листя жовтіє, десь є більш зелененьке. Я його по весні винесла і взагалі вже хотіла, просто хотіла викинути. Стояв він на вулиці, він і зараз стоїть на вулиці, тільки занесла його в парник, в теплицю, а хай трішечки тут. І оце переживаю, що знову тільки я його в будинок занесу, знову буде ця щитовка. Нічим не можу вивести, що тільки не лила. І актару, і, господи, як воно там називається, та безліч, забула, актелік, і проливала і ґрунт, і зверху. Нібито немає. Потім є, а ось уже починає, мабуть, з'являтися. Ану, воно. Зараз я дерну. Воно, ну ось, будь ласка. Ну, так, до вашої уваги. Від нього потім липкий, все вікно липке, все підвіконня. Звісно, всі рослини, які в будинку, у мене їх багато. Оце, не знаю, подумаю, він такий, дивіться, і стовбур у нього, нібито такий могутненький він. І вже ж, ну, зрозуміло, що доросла рослина, і не можу я їй дати ніякого ладу, не знаю я, що з нею робити, що тільки вже не робила, вже він мене замучив. Тут хай постоїть ще трошечки, потім вирішу. Он як мене Тайсон замучив в пошуках скарбів на городі. Розумієте? Тайсоне, ти спочатку те їсиш, а потім сам просишся в 3 часа ночі на вулицю. Ось викопуємо. <laughs> Дивіться, що накопали. Я в цьому році не обрізала квітки. Ну, не захотіла, тому що вони мені набридли. Дивіться, скільки понадавали он Цих пуп'янків, діточок. Не хочу ні діточок, нічого не хочу. Зараз пообрізаю, просушу, можливо, та дні ще спекотні, теплі, не померзнуть вони ночі. Хотіла сказати, що, можливо, там ночі щось змерзне. Нічого ночі не змерзне. Давай, допомагай. Якби ж я знала, що ти такий помічник, то я б чоловіка не просила. Ти б мені все вирив. Все, впорався? Щось знімаю, Тайсон, нічого не видно. А ну. Знаєте, як ото люди є, не люблять. О, не заривай ямку, не заважай йому. Зараз і на нас з вами земля полетить. Отак. Тайсон, дивись, бо надірвешся. Дивлюсь на твоє заднє місце, таке, як може надірватися. Тепер там, ну, бачите, він допомагає. По рівчаку там, <laughs> де були гладіолуси. Нічого, Тайсон, ще жоржини ось викопувати. Все, впорався. Отакий у мами помічник. Це ж треба було. Ух! Собі на Новий рік отакий подарунок зробити. Сама собі. Та ні, це дітям дарували. Тільки воно їм, як завжди, більше хочеться. Тікай, мама пообрізає. Оце зараз так пообрізаю. Навіть не буду, знаєте, я то я замочувала там то в марганці, то ще всяких хімікатах, щоб не було. Де б ще напився, я там мию горщики квіткові. Нема ж більш де напитися. Ні в чому не буду, все. Отаке, яке є, оце все воно повідпадає. Зараз навіть не буду нічого йому робити. Хай тижня-два постоїть, просохне. Що залишиться, заховаю в погріб. Я їх в опилки і в погріб. Що пропаде, то пропаде, що буде, те буде. Тому що їм немає місця і хотілося, знаєте, щоб були якісь гарненькі, а вони всі переродилися. А були ж такі сорта, Боже, і на метеликів квітка схожа, взагалі така незвична. І такого лаймового кольору. Ну, всі стали. А ще зараз скажете, вони самозапилилися, вони в мене окремо ростуть. Окремо навіть по грядках. Тут такий сорт, там, ну, тут всі однакові, оці кучі, це всі однакові. Боже, яка на дворі чудова спекотна погода, жарюка страшна. Це якщо враховувати, що вже середина вересня, проминула навіть уже середина. Отут сажала інші, зовсім інші, а толку ніякого. Все рівно.
Ні?
Ні, це здорове. Це ми своїй жабі. Покажу вам ще жабу, яку знайшли в лісі. Ну, то окремо відео зроблю. Тепер їжу шукаємо.
Спочатку знайшли жабу, а потім бігаємо весь рік в пошуках їжі. Отут елітні були гарні, ну, в минулому році. В цьому тут були звичайні. Так що не знаю. Порадьте, може, вони, можливо, не самозапилюються, там і не комахи їх запилюють, а просто вони вироджуються і повертаються з гібридів до оригіналу. Не знаю, а жоржини. Подивіться, яка краса. Це тут тільки що Тайсон. Ну, це ж також все, як подумаю. Я ж їх викопую, це все мию. Он, скільки бурубляхів валяється. Хай валяються. Раніше б це визбирала б кожен. Та я б їх визбирала, якби ж воно було гарненьке. Так, звичайних вистачить. Он, також такі гарні, але чомусь квітка отам ховається в гілляках. Троянди доквітають. Вже, мабуть, останні в цьому році. Ось також. Ну, краса. Дехто каже, не хочемо з ними багато роботи, по весні висади, по осені викопай, заховай. А мені подобаються. А ті, що не подобаються, рука не піднімається їх викинути. Просто. <clears throat> Там у мене дуже гарні. Ну, дуже. Є такі в людей гарні. В минулому році, до речі, також в мене були різноманітні. Ой, бабушка, заберіть кішку.
Та вже я одну заховала, а куди ж?
Щас же він прибіжить. Та все, все, хай сама куди хоче, туди, не думаю, не задавить.
Ось зараз іде собака.
Тайсон вже зараз до кішки. Це я хвилююсь, щоб не задавив. Або щоб вона йому очі не повидирала.
Так, а де це діло було?
Ой, все. Пішла я обробляти. Ну, та сама собі додаю зайвої роботи. <clears throat> Ну, так от воно там квітло буквально тиждень. Всім подобається, бабусі, матусі, татусеві. Та й мені подобається. А що ще робити? Треба, щоб не було поганих думок. Треба, щоб руки були чимось зайняті. Дякую за увагу. До побачення.